Кожен громадянин має знати, хто і як забезпечує нашу безпеку. У цьому відео ми розберемо статтю 1 Закону України про Національну поліцію і зрозуміємо, що таке Нацполіція, яка її роль і чому вона важлива для кожного з нас. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, що підпорядковується Міністерству внутрішніх справ України. Її створено для того, щоб забезпечити охорону прав і свобод людини, підтримувати публічну безпеку і порядок, а також протидіяти злочинності. Вона не просто карає, вона служить суспільству, і це закріплено на законодавчому рівні. Поліція виконує цілий комплекс важливих функцій. Забезпечує публічний порядок на вулицях і в місцях масового скупчення людей. Розкриває та попереджає злочини. Здійснює реагування на виклики громадян. Проводить оперативно-розшукову діяльність. Забезпечує дотримання правил дорожнього руху. Захищає права потерпілих і свідків. Працює з дітьми, молоддю та вразливими групами. Це не просто патрулювання, це цілодобова багатофункціональна робота. До складу Національної поліції входять кілька важливих підрозділів, кожен з яких виконує унікальну роль. Патрульна поліція забезпечує безпеку на дорогах, реагує на виклики. Кримінальна поліція розслідує тяжкі злочини. Кіберполіція протидіє кіберзлочинності. Поліція охорони охороняє об'єкти та майно. Спеціальні підрозділи працюють у надзвичайних умовах. Ці підрозділи взаємодіють між собою, щоб ефективно реагувати на виклики часу. Закон визначає принципи, на яких ґрунтується робота поліції. Законність. Відповідальність. Повага до прав людини. Пропорційність застосування сили. Відкритість та прозорість у діяльності. Поліція діє не лише згідно з наказами, а й відповідно до закону і норм моралі. Сьогодні Національна поліція – це не просто силовий інструмент. Це сервісна структура, яка повинна бути ближче до людей. У 2015 році, після реформи, поліція взяла новий курс – служити та захищати, а не карати та залякувати. Психологи, діалоги з громадами, допомога постраждалим – це нове обличчя української поліції. Ми часто не знаємо своїх прав і не розуміємо, хто нас захищає. Знання першої статті закону – це перший крок до правової грамотності та усвідомленого громадянства. Знати закон – це твоя сила. Знати поліцію – це твій захист.
Підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях. Орнамент із чорним знаком питання, який розділ закону хочеш розібрати наступним.